Сьогодні ми продовжуємо розглядати задачі на виведення молекулярної формули речовини. І ось така задача. Маса алкану об'ємом один літр становить дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих грама. Виведіть молекулярну формулу алкану. По-перше, запишемо дано. У нас говориться, що алкан, дано, на це звертаємо увагу. Перше, що це алкан, значить загальна формула відома, і це дуже добре, значить задача буде трішечки легша. Далі, об'єм такого алкану один літр. Дається, що об'єм алкану, загальна формула С Н H два Н плюс два буде один літр. І маса одного літру становить дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих грама. Тобто це одного літру алкану, тому маса цього алкану С Н H два Н плюс два дорівнює дві цілих п'ятдесят сотих, п'ятдесят дев'ять сотих грам. Більше у нас нічого не дається, треба вивести формулу. Формула невідома. У нас відомо об'єм цього алкану і масу цього алкану. Ми можемо поєднати ці дві величини, якщо згадати формули. На кількість речовини є формула, що кількість речовини дорівнює маса поділена на молярну масу, і кількість речовини також дорівнює об'єм, поділений на молярний об'єм. Ці формули ми постійно згадуємо при розв'язуванні задач. І от зараз теж у нас є об'єм, формула на об'єм, маса, формула на масу. Якщо у нас ось ліві частини однакові, то ми можемо прирівняти і праві частини. Тобто оці частини у нас будуть теж між собою рівні. Якщо ось вам хочеться перевірити, ви можете прості числа підставити. Наприклад, шість поділити на два буде три. Ну, тут повинно тут три бути, і тут повинно бути три. дванадцять поділити на чотири буде три. шість поділити на два дорівнює дванадцять поділити на чотири. На простих числах так само, як на буквах виходить. То тепер ми запишемо, ну, ось, з цього виходить, що маса поділена на молярну масу дорівнює об'єм поділений на молярний об'єм. Пам'ятаємо, це всі дані нашого алкану. Якщо його об'єм дається, значить він газоподібний. Об'єм молярний для усіх газів двадцять дві цілих чотири десятих літри. Тобто у нас є маса, є об'єм, є стале число, молярний об'єм. Ми можемо знайти молярну масу.
Щоб знайти ось молярну масу, тут те, що по діагоналі множимо, те, що залишається, ділимо. Тобто маса помножити на молярний об'єм і поділити просто на об'єм. Це ми ще зараз виводимо довгу формулу. Маса дорівнює, о, вибачте, молярна велика, молярна маса дорівнює. Те, що по діагоналі множимо, ось воно по діагоналі маса помножити на молярний об'єм, і залишився в нас об'єм, ми ділимо на об'єм. Тепер ми підставляємо всі дані нашого алкану, що ми зараз саме шукаємо молярну масу нашого алкану це ен аш два ен плюс два. Його маса дві цілих п'ятдесят дев'ять грам, його молярний об'єм помножити на двадцять дві цілих чотири десятих літра поділених на моль. Знизу об'єм реальний, це надається одна літра, дорівнює. Тепер ми дивимося, що ми тут можемо скоротити. Одиниці вимірювання в нас скорочуються, літри поділені на літри скорочуються, залишаються грам на моль. Молярна маса, справді, вона вимірюється в грамах, поділених на моль. дві цілих п'ятдесят дев'ять помножити на двадцять два і чотири, виходить п'ятдесят вісім, нуль шістнадцять. Ну, ми заокруглюємо, можемо заокруглити тут, залишити п'ятдесят вісім грам на моль. Тобто ми знову дійшли до того моменту, що у нас молярна маса нашого алкану п'ятдесят вісім грам на моль. Ну, я ще раз краще запишу, щоб було точно видно. Це ен аш два ен плюс два. Ми знайшли п'ятдесят вісім грам поділених на моль. Підставляємо замість карбона. Як минулий урок, за періодичною системою ми дивимося, що в карбона а, відносна атомна маса дванадцять, ну і молярна маса співпадає. Тобто дванадцять ен додати один у гідрогена, помножити на два ен, додати два, і це все дорівнює п'ятдесят вісім. дванадцять, тут уже один помножити на два ен буде два ен, дванадцять ен плюс два ен, чотирнадцять ен дорівнює плюс два переносимо, буде мінус два, п'ятдесят вісім мінус два, можна відразу п'ятдесят шість. N дорівнює п'ятдесят шість на чотирнадцять, Це виходить чотири. Тобто відповідь, відповідь у нас алкан, тому обов'язково ми підставляємо під цю загальну формулу. Все, замість N уже чотири, а гідрогена буде два помножить на чотири, вісім і плюс два – десять. І тут ще назвіть речовину чотири карбони – це бутан, алкан, тому суфікс ан так і залишається бутан. Наступна задача схожа. один літр алкану має масу одна ціла дев'ятсот шістдесят п'ять грам. Визначте його формулу. Це така сама задача, як попередня, це перша, друга, просто для закріплення. Дано. Знову у нас алкан і один літр алкану, це об'єм алкану, це N H два N плюс два дорівнює один літр. І його маса, знову дається маса нашого алкану, це N H два N плюс два дорівнює одна ціла дев'ятсот шістдесят п'ять тисячних грам. Треба визначити формулу. Формула невідома. Тобто знову у нас об'єм і маса. Знову ми можемо прирівняти, ну ось, по-перше, згадуємо ці дві формули на об'єм і на масу. Ці частини прирівнюємо між собою, об'єм на молярний об'єм дорівнює маса на молярну масу. Чому я так довго виводжу ці формули? Так і легше, наприклад, мені не треба їх запам'ятовувати. Я знаю дві формули і можу вивести все, що мені необхідно, тільки треба деякі нюанси розуміти. Тобто тут, наприклад, знову ми молярну масу можемо знайти. Ось я написала по-іншому, ніж попередній. Ну, це, можливо, і добре. Зараз подивимося, щоб знайти молярну масу. Те, що по діагоналі, ось уже тепер у нас по діагоналі множимо, те, що залишається, ділимо, просто поміняла місцями. Тобто об'єм на масу чи маса на, на молярний об'єм немає різниці. Це те, що у нас по діагоналі, а те, що залишилось, це об'єм, поділене на об'єм. Молярна маса нашого алкану це N H два N плюс два тоді буде. Підставляємо всі дані. Маса – це те, що нам вдано, одна ціла дев'ятсот шістдесят п'ять тисячних грама.
Молярний об'єм для всіх газів одне й те саме число, це двадцять дві цілих чотири десятих літри поділених на моль. А об'єм у нас знову дається один літр. один літр. Дорівнює, знову літри поділені на літри скорочуються, тепер залишаються грами на молі. Якщо одна ціла дев'ятсот шістдесят п'ять помножити на двадцять дві цілих чотири десятих, виходить сорок чотири, нуль шістнадцять, знову закруглюємо до цілого. Так, сорок чотири грам поділених на моль. Знову у нас вийшло просте рівняння, можемо скласти. Ми знайшли, що маса алкану, це ен аш два ен плюс два, молярна маса, буде сорок чотири грама поділених на моль. Замість карбона підставляємо дванадцять ен, додати один помножить на два ен, додати два, і це дорівнює сорок чотири. Тут чотирнадцять ен. Додати два ми переносимо мінус два, тобто сорок чотири мінус два – сорок два. N дорівнює сорок два поділити на чотирнадцять. Це буде три. Відповідь три карбона і буде це алкан, тому треба порахувати, скільки гідрогенів. Тут загубила букву. два помножить на три – шість, додати два – вісім. Якщо це три карбона, то це пропан. Наступне у нас задача вже інша. Тут говориться, визначте молекулярну формулу вуглеводню. Уже не алкан, алкен чи алкін, а вуглеводень, тобто не уточнено, в якому масова частка карбону становить. Ну, по-перше, будь-який вуглеводень, ви можете позначити, що можна сюди, складається із карбону і гідрогену. Тільки ми не знаємо, скільки атомів карбону, скільки гідрогену. Це загальна формула для вуглеводнів. Далі, масова частка карбону становить.
Масова частка карбону дорівнює вісімдесят чотири цілих дві десятих відсотка. Відносна густина позначається літерою Д, його випарів, тобто випарів вуглеводню, у дужках ми пишемо це X, H, Y, за повітрям, значить, за буквою Д буде ПОВ, дорівнює три цілих дев'яносто три сотих. дев'яносто три сотих і все. Більше немає одиниць вимірювання, нам треба знайти формулу. Ми можемо тут почати із відносної густини, або ось дивіться, наприклад, масова частка карбону є, а масової частки окси-, е, гідрогену немає. Вся речовина, вся формула, вона займає сто відсотків. Якщо ось, наприклад, все це сто відсотків, карбон вісімдесят чотири цілих дві десятих, то все решта – це гідроген. Ми можемо знайти спочатку масову частку гідрогену. Це сто відсотків відняти вісімдесят чотири цілих дві десятих відсотки. Це буде п'ятнадцять цілих вісім десятих. Зараз перевіримо всякий випадок. Угу, все правильно, п'ятнадцять цілих вісім десятих відсотка. Ми знайшли масову частку, але поки ось у нас знову є відносна густина, то розпочнемо з неї. Відносна густина допомагає знайти молярну масу, щоб потім з нею порівняти. Але нагадаю, тут, наприклад, з'являється нове, що за повітрям. Ага, молярна маса повітря – це число стале, це нове, двадцять дев'ять грам поділених на моль. Тому що повітря суміш газів ми не можемо порахувати, це треба враховувати відсотки, скільки займає, то легше запам'ятати двадцять дев'ять грам на моль. Далі знову пишемо Д повітря, тобто Д у дужках нашого вуглеводню, це X, H, Y, за повітрям, значить за буквою Д ПОВ, дорівнює. Як на минулому році, риска дробу у чисельнику і в знаменнику молярна маса. Те, що вище, іде в чисельник вище, це X, H, Y. Те, що нижче, йде в знаменник ПОВ. Молярна маса повітря щойно ми виписали, замість цього виразу можемо поставити три цілих дев'яносто три сотих, тобто ми знаходимо молярну масу нашого вуглеводню.
Нагадаю, можна застосувати такий простенький приклад, шість на два буде три. Щоб знайти шість, треба три помножити на два, або D помножити на молярну масу повітря, тому можемо відразу знайти. Молярна маса – це X, H, Y, дорівнює, розписувати вже не будемо, я перший раз розписую, зараз підставляємо відразу числа. Значить, замість D ми підставляємо три цілих дев'яносто три сотих помножити молярна маса повітря двадцять дев'ять грам поділених на моль. Так, і три цілих дев'яносто три помножити на двадцять дев'ять, це буде сто тринадцять цілих дев'яносто сім, але ми заокруглюємо, нам молярна маса повинна бути ціле число сто чотирнадцять грам поділених на моль. Добре, це нам для того, щоб ми в кінці могли перевірити, чи правильно ми знайшли нашу формулу вуглеводню. А тепер давайте згадаємо, як ми розв'язували задачі на масові частки. У нас ось є масова частка карбону, нам давалася, ми знайшли на початку розв'язку задачі, що масова частка гідрогену п'ятнадцять і вісім. Тепер згадаємо, що співвідношення атомів Х до Y дорівнює масова частка карбону на відносну атомну масу карбону співвідноситься до масової частки гідрогену до відносної атомної маси гідрогену. І підставляємо, що Х співвідноситься до Y як. Просто підставляємо дані, можна тут без відсотків, а просто числа. вісімдесят чотири і два відносна атомна маса карбону за періодичною системою дванадцять, масова частка гідрогену п'ятнадцять і вісім на один. Далі Х відноситься до Y як? Ну і ділимо реально, що в нас тут виходить, вісімдесят чотири і два поділити на дванадцять. Виходить сім. А, так. Ну, приблизно тут сім можна залишити е, трішечки. На цьому етапі можна сильно не закруглювати, сім нуль два десь. А п'ятнадцять і вісім на один це і буде п'ятнадцять цілих вісім десятих. Тепер дивимося, ну, у нас числа такі вийшли не цілі, нам треба вивести ціле число. Обираємо найменше число. Серед цих двох менше сім цілих нуль, сім цілих дві сотих, дві сотих, і Ділимо на нього всі числа, тобто сім цілих дві сотих ділиться на сім цілих дві сотих буде один, і п'ятнадцять цілих вісім десятих поділити на сім цілих дві сотих буде дві цілих двадцять п'ять. Знову у нас не вийшло, нічого страшного, на цьому етапі нам треба збільшувати. Збільшувати в два рази, якщо б вийшло і це, і це число. Не ви-, не виходить два рази, значить три рази, в чотири. Ну, я бачу, що якщо тут двадцять п'ять сотих, значить треба збільшити ці числа у чотири рази. Тобто виходить так, що один помножить на чотири буде чотири, а дві цілих двадцять п'ять сотих помножить на чотири це буде дев'ять. Наша а, найпростіша формула. Виходить, що чотири карбона, ну, трішечки сюди, чотири карбона, а шість, а чи дев'ять гідрогенів. Ну, я вже бачу, що такого не буває. Але це наша найпростіша формула. Е, молярна маса такої найпростішої форми треба порахувати. дванадцять помножить на чотири, додати один помножить на дев'ять. Дорівнює. дванадцять на чотири – сорок вісім, додати дев'ять буде п'ятдесят сім. Це наша найпростіша формула. Ще можна говорити емпірична, іноді зустрічається найпростіша формула. Це не означає, що ми неправильно, нам просто треба знайти істину. Тобто молярна маса п'ятдесят сім грам на моль. А ми знайшли за відносною густиною, що повинно бути сто чотирнадцять. Нам треба зрозуміти, в скільки разів іще збільшити ці атоми. п'ятдесят сім, ми робимо такий простий приклад, чи рівняння. п'ятдесят сім помножити на А дорівнює сто чотирнадцять. А це покаже, у скільки разів ми збільшуємо. Допишемо п'ятдесят сім помножити на А дорівнює сто чотирнадцять. А дорівнює сто чотирнадцять поділити на п'ятдесят сім, це буде два. Тобто нам треба іще наші індекси збільшити в два рази, то буде це вісім аш вісімнадцять. Це вісім аш вісімнадцять – це наша істинна формула.
Можна перевірити, чи молярна маса її справді сто чотирнадцять. Це треба дванадцять помножити на вісім і додати вісімнадцять. У мене вийшло сто чотирнадцять, значить правильно відповідь, що наша формула це вісім аш вісімнадцять. Так, і це, якщо вісім карбонів – це октан, вісім помножить на два – шістнадцять, це, да, це октан, це алкан ще й. Октан.